Вітаю вас, шановні телеглядачі. Ви дивитесь новини на телерадіокомпанії «Атлант». двадцять п'ятого квітня відбулася тридцять друга чергова сесія депутатів міської ради сьомого скликання. Які питання вирішувалися, про це далі в нашому відеосюжеті. На чергу денну було винесено понад тридцять питань, і серед найважливіших, безумовно, питання стосовно доріг. Про внесення змін до рішення Апостолівської міської ради від двадцять другого грудня номер сімсот дев'ять про затвердження кошторисної програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Апостолівської міської ради на дві тисячі сімнадцятий рік доповів Мухін Володимир Петрович, начальник відділу капітального будівництва та інвестицій.
Пропонується <clears throat> проект рішення про внесення змін до місцевої програми розвитку, до рішення Апостолівської міської ради від двадцять другого дванадцятого дві тисячі шістнадцятого року про затвердження комплексної програми ремонту та утримання автомобільних доріг загального користування державного та місцевого значення на території Апостолівської міської ради дві тисячі сімнадцятого року. Зміни вносяться в саме додаток. <clears throat> Розширюється перелік вулиць, які підлягають ремонту згідно всіх тих подань, <clears throat> які ми отримали від громадян, від старост, від депутатів. Зрозуміло, що тут не всі вулиці по місту Апостолу, і зрозуміло, що всі вони потребують ремонту. Но по їхній значимості ми додаємо ці вулиці. При поступленні коштів, коштів від акцизного збору будемо опять збиратися з старостами, з депутатськими комісіями і вирішувати, які, які дороги ремонтувати в першу чергу. Тут є, на сайті було вивішено перелік, інформацію про перелік вулиць, які є. Стоїть питання, мені зачитувати, які додавались вулиці чи ні.
Які додавались?
<clears throat> Які додавались по Апостолову. Привокзальна площа, Визволення, Ярмаркова, Остапа Вишні, Ломоносова, Олександра Довженка, Каманіна, Гайдара, Ясний, Маяковського, Чехова, Яблунева, Кухарева, Миру, Лебедина. По е, селу Новосеменівка додавалась Московська, Зелена, так? По селищу Жовте додавалась Молодіжна, Залізнична і поставлено питання міст через річку ремонту, так? Це, це на сьогоднішній день все. Пропонується прийняти. Це не окончательний варіант, іде збор інформації. Якщо у вас є пропозиції, надавайте до відділу містобудування в Апостолівську міську раду. Будемо розширювати цей перелік. Всім зрозуміло, що ми зможемо приступити до ремонту при наявності коштів від акцизного збору. Тільки вони появляються, ми вирішуємо це питання, які вулиці робити.
Колегіально вирішуємо.
Таким чином, станом на зараз затверджено перелік з дев'яноста двох вулиць з чотирнадцяти населених пунктів. Загалом на ремонт доріг в дві тисячі сімнадцятому році Апостолівською міською радою затверджено шість мільйонів двісті тридцять тисяч гривень. З них погоджено направити два цілих сім десятих мільйони гривень на ремонт дороги від Херсонського переїзду до автомобільного мосту, а інші три з половиною мільйони гривень будуть направлені на проведення поточних ремонтів. Окрім цього, депутатами було затверджено місцеву програму фінансування заходів розвитку Апостолівської територіальної громади на дві тисячі сімнадцятий рік. З даного питання доповіла Осипенко Наталія Василівна, начальник фінансово-економічного відділу виконкому.
На капітальні видатки, на поліпшення матеріально-технічної бази сільгоспобслуговуючих і виробничих кооперативів шістсот тисяч. Це субвенція з обласного бюджету. Капітальний ремонт адмінбудівлі Апостолівської міської ради п'ятсот дев'яносто п'ять тисяч двісті тридцять вісім, в тому числі виготовлення проєктно-кошторисної документації. Капітальний ремонт дитячого садка «Капітошка» село Жовте сто тисяч. Капітальний ремонт будинку культури «Сучасник», продовження робіт чотириста тисяч. Капітальний ремонт Апостолівської міської школи естетичного виховання дітей сто п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят гривень. Капітальний ремонт водоводу село перше травня двадцять тисяч за рахунок субвенції з районного бюджету, яка залишилась в залишках з минулого року. Придбання спецтехніки для ремонту доріг триста сорок п'ять тисяч. Реконструкція нежитлового приміщення під розміщення центру надання адміністративних послуг мільйон сто п'ятдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять три гривні. Будівництво системи зливової каналізації, ця сума змінена і складає сто п'ятдесят тисяч триста вісімдесят одна гривня. Різниця двісті сорок чотири тисячі шістсот дев'ятнадцять гривень направлена на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту доріг. Ці роботи почали виконуватися в минулому році. В цьому році потрібно за ці проекти заплатити, щоб цей перелік доріг подати до області, до Мінрегіону при, про можливості виділення додаткових коштів. Внески в статутний фонд комунальних підприємств Апостолове водоканал та Добробут Кам'янка для проведення ремонту водопровідних мереж шістсот дев'яносто одна тисяча сімсот сімдесят сім гривень. По відділу освіти на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту Апостолівської загальноосвітньої школи номер чотири та Кам'янської загальноосвітньої школи на використання енергозберігаючих технологій на проекти вісімдесят п'ять тисяч гривень. І для придбання ноутбуку для роботи клубу розвитку підприємницької компетентності та підприємливості учнів на базі будинку дитячої творчості сім тисяч сто сімдесят гривень. Всього видатки на цю програму складають чотири мільйони п'ятсот сорок шість тисяч триста вісімдесят вісім гривень.
Окрім цього, депутатами внесено зміни до головного фінансового документа Апостолівської територіальної громади.
Оскільки залишок коштів, який склався на перше січня, розподілений в повному обсязі, пропонується здійснити перерозподіл деяких видатків, що Раніше оговорювалось, п'ятдесят тисяч знімається з поточного ремонту монументів в складі видатків на благоустрій і ставиться на придбання господарчих товарів, фарби, цементу, пензлів, щіток тощо для проведення цього ремонту по закладам культури. І по спеціальному фонду з будівництва зливової системи зливової каналізації двісті сорок чотири тисячі шістсот дев'ятнадцять гривень пропонується зняти і поставити на виготовлення проєктно-кошторисної документації по капітальному ремонту доріг.
В цілому загальний склад видатків бюджету Апостолівської міської ради не змінився. Загалом Апостолівська міська рада намітила в дві тисячі сімнадцятому році витратити майже сто сімдесят мільйонів гривень, з яких сімдесят два мільйони гривень – це доходи міської ради, та понад дев'яносто сім мільйонів гривень, які міська рада отримає з інших бюджетів. Це майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень на утримання шкіл, більше тридцяти мільйонів гривень на утримання стаціонарного відділення в Апостолівській лікарні, утримання дитячих садків понад сімнадцять цілих три десятих мільйони гривень, шістнадцять цілих вісім десятих мільйони гривень на утримання працівників Апостолівської міської ради, утримання первинної сімейної медицини понад шістнадцять з половиною мільйонів, утримання будинків культури та клубів чотири цілих одна десята мільйонів гривень, утримання дитячої школи естетичного виховання два цілих п'ятнадцять мільйони гривень, утримання бібліотек майже два мільйони гривень, інші видатки на соціальний захист чотириста п'ятдесят тисяч гривень, на оздоровлення дітей громади триста тисяч гривень, проведення громадських робіт двісті сорок чотири тисячі гривень, утримання музеїв сто шість цілих п'ять десятих тисяч гривень, соціальний захист ветеранів війни та праці вісімдесят тисяч гривень, допомога дітям-сиротам майже двадцять тисяч гривень. Також в частині питань черги денної депутати започаткували розгляд регуляторних актів щодо встановлення розмірів місцевих податків на землю, на нерухомість, податків, які сплачує малий та середній бізнес, наявний в громаді. Таке започаткування розгляду є нічим іншим, як місячним терміном для подання на ім'я міської ради скарг та пропозицій в частині визначення депутатами на травневій сесії розглядів ставок даних податків та пільг. Спеціаліст міської ради зробила акцент на тому, що розміри податків пропонуються на рівні минулого року. В той же час одразу два депутати міської ради та депутат обласної ради Доценко Людмила Степанівна на основі звернення групи приватних підприємців заявили свої клопотання щодо зменшення податкового обтяження на бізнес у громаді.
Хочеться акцентувати вашу увагу, що з восьмого лютого дві тисячі сімнадцятого року на черговій сесії Одеської міської ради депутати однозначно прийняли рішення про зменшення від двадцяти до десяти відсотків. Подібні заходи вже також були прийняті і для інших областей, а саме із моменту підвищення мінімальної заробітної плати в цих містах підприємці сплачують зменшений єдиний податок. Виходячи з усього вище викладеного, ми просимо депутатів Апостолівської територіальної громади звернути увагу на цю проблему і допомогти підприємцям другої групи, а саме знизити єдиний податок для таких фізичних осіб.
Пропонуємо вам запровадити підтримки малого та середнього бізнесу та підтримати зменшення ставки єдиного податку для другої групи фізичних осіб-підприємців з двадцяти до десяти відсотків мінімальної заробітної плати, тобто до двохсот тридцяти гривень замість шестисот сорока.
Крім того, депутати такими ж одноголосними рішеннями тридцять другої чергової сесії міської ради внесли ряд змін до нормативно-правових актів місцевих дій та розглянули низку питань щодо діяльності виконкому міської ради. Серед таких питання про звіт перед депутатським корпусом старости села Запорізьке Ручинчука Сергія Михайловича.
Ну, в принципі, звіт старости виложений на сайті. Кого інтересують статистичні дані, я можу вам коротко проголосити, так? Ну, в селі проживає, є чотириста п'ятдесят шість домогосподарств, проживає тисяча двісті одна е, людина, дітей дошкільного возрасту дев'яносто чотири, дітей шкільного сто двадцять вісім, працездатне населення сімсот десять чоловік, е, пенсіонери двісті шістдесят сім. Багатодітні сім'ї двадцять три, сімдесят три дитини проживає в багатодітних сім'ях. Дитячі будинки сімейного типу два, одинадцять дітей проживає у цих і виховуються в цих будинках. Також є сім'ї, в яких діти під опікою. Це дві сім'ї, троє дітей. За шістнадцятий рік народилося сім дітей. Померло в селі десять чоловік. Ну, тенденція така, вона кожного року змінюється. Ну, що можу сказати? В принципі, організовуються з... Не в принципі, організовуються зустрічі з мешканцями села для інформування, для збору інформації, для обговорення. От. Виявляються проблемні питання. По цим проблемним питанням пишуться подання до Апостолівської міської ради. От. Ну, хотілося б зробити предложення таке для е, покращення е, взаємодії старост з Апостолівською міською радою. Е, для забезпечення е, захисту прав і інтересів е, населення, яке, від імені яких е, виступає староста. Пропоную покращити матеріально-технічне забезпечення старост, оскільки на сьогоднішній день не всі старости є мінімально забезпеченими технічно, навіть кабінетів немає.
Е, техніки орг теж, ну, не у всіх є така працездатна, а на сьогоднішній день требування ростуть для того, щоб староста був адміністратором, там програми працювали по цьому. Ну, це треба закладати такі витрати до забезпечення.
Ну, понятно, якщо будете оце виконувати, вас забезпечать.
Да. Е, внести зміни до статуту про, е, згідно нового законодавства е, про статус старости. От. Положення змінити про старосту, де чітко прописати і його повноваження.